Зараз ще скажу кілька слів про любовні треугольники, тому що це дуже така часта тема, що насправді відбувається. Не треба бігти і намагатися одразу розлучатися, тому що треба подивитися, що відбувається в системі, в шлюбі, що там з відносинами. Тому що, знаєте, коли там все добре, ти ніде нічого не шукаєш. Просто якщо чогось не вистачає, то ти оцю частину будеш добирати в іншому місці. Знаєте, якщо чоловік, наприклад, там, ну, не сильно там, не знаю, проявляє якийсь там інтерес, але в цілому все тебе задовольняє, все одно десь щось сидить, і з'явиться той, хто буде тебе доповнювати в цьому плані. Це може бути сексуальні відносини, може, сексу може не бути, але може бути такий дуже сильний зв'язок, який там, ну не знаю, тобі людина буде там сильно там допомагати чи ще щось. Тобто вона буде, знаєте, наче як допомагати твоєму чоловікові, що він допрацьовує те, там, на що, умовно кажучи, у чоловіка не, був, не вистачає сил чи ще чогось. А бувають такі ж випадки, ви знаєте, що коли у чоловіка з'являється інша жінка. Знову таки, треба подивитися більш глибше, наскільки що відбувається у ваших відносинах там, наскільки ви відкриті, наскільки ви чуєте один одного, чи є ось ця довіра між вами, чи наскільки ви розкриваєтеся, тому що, знаєте, часто буває так, що ось жінка, вона просто намагається прям догодити чоловікові, тобто вона починає грати роль, вона відмовляється від себе і починає бути такою дуже гарною дружиною. Але це не працює. Це не працює, тому що тоді чоловік буде відчувати оце, і він піде туди, де от людина буде відкрита. Хороша, не хороша, вона буде самою собою. Але що тут важливо е, знати? Е, взагалі, <laughs> знаєте, є така теорія системна, яка каже, що якщо чоловік постійно ходить наліво, мене можуть зараз закидати тапками, я розумію, але я все ж таки це скажу, то насправді діло не в вас, а справа в тому, що він когось шукає. Він шукає якусь жінку. Яку жінку? Часто, ну дуже часто це буває так, що це його мама.